Зараз покажу вам, як швидко зв'язати таку двохколірну шапочку із товстої пряжі гачечком. Починає хто як вміє, в мене перша петелька ось така. І набираю я тридцять п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Набрала я е, петлі і плюс дві для підйому. Роблю накид і починаю я в третю. Перші дві були для підйому, в третю. Не цілу петлю, а то тільки дольку. Запихаю гачок і пров'язую раз, два. Знов накид, в наступну пров'язала. І так в'яжемо до кінця ряду. І останні три петельки, бачите, припустимо, у нас вже тут є відворот. Я в'яжу е, звичайними стовпчиками, бо я не хочу, щоб було так дуже складено зверху. Якщо вам це подобається, коли ми будемо зшивати, знаєте, воно буде такі хвильки робити. Якщо подобається, то в'яжемо е, так і далі. А я останні три, щоб трошки звузити верхівку, в'яжу звичайними стовпчиками. Один, просто два, без накида. Три. Є. Тепер повітряну петлю. В верхівці набираємо одну. Розвертаємо, дивимося, в нас тут сформована косичка. Ми в'яжемо за оцю, не за передню, а за задню дольку. Знов три петлі, бо це є верх шапки. Один, два, три звичайних. О, а далі ми в'яжемо так, як і перед тим, з накидом. Один і так до кінця. Один, два і продовжуємо. До кінця ряду в'яжемо. З неї зв'язали. Все, тепер дві петлі підйому, і в нас ніби вже є перший стовпчик сформований. Бачите? Перевертаємо. Ще раз звідси подивіться. Дві петлі підйому нам утворюють перший стовпчик от над цією, тому ми далі в'яжемо в другу. Тобто цю пропускаємо, бо над нею вже є. Робимо накид і пров'язуємо. Все, так повторяємо до потрібної вам довжини. Тобто це ми зараз до потрібного об'єму голови. Я вам скажу, скільки це в мене вийде в рядах. Я в половині поміняю колір на чорний. Так, в'яжіть і не забувайте, що в кінці, хто хоче акуратнішу верхівку, звичайні три стовпчики. Повітряна петля і розворот.
Ось я вже пров'язала рожеву частинку, половинку, приєднала чорну і пров'язую. І нагадати вирішила вам, можливо, ви не знаєте, як тут в кінці, де є остання петелька. Ось перед останню пров'язую, а остання це буде друга. Ми набирали дві повітряні петлі в кінці ряду, от друга це і буде ця остання. Але ми її беремо за цілу петельку, передню дольку, задню і разом пров'язуємо. Тобто остання петелька це є друга з тих двох повітряних, які ми в кінці ряду набираємо. От ми їх, ось ми їх набираємо одна, друга, перевертаємо в'язання і в'яжемо накид. Першу пропускаємо, бо це вже з двох склався стовпчик, і далі робимо другу. І продовжуємо. І в'яжемо так до кінця. Ще покажу, як я вам зшива... покажу вам, як зшивати шапочку. Це готове у мене полотно. Ось. І я його зшиваю звідси до вершинки. Тут я завужувала трішки по три, по три петлі, три петлі стовпчиками, і тому воно трошки в мене буде згладжене. Так. Я дивлюся, зшиваємо все з внутрішньої сторони, а назовні дивимося, щоб була гарна косичка. Ось в мене є косичка, тому я захоплюю нитку не в косу, тут на чорному погано видно, а так, щоб косичку не розривати. Тобто збоку, ось. Тут захопила, відповідно, косичка ціла. І напроти дві петелечки. Все. І знову беремо тут і за таку дольку під косичкою. І так прошиваємо всю шапочку і пізніше просто зібрати ще зверху вершинку. Все. Так, дійшли до вершинки, покажу, як я ще, за, за що я зачіпляю, за оці перемички. Ви можете брати, якщо хочете, за останню петельку. Ось так. Ну, я зазвичай роблю от за ці перемички. В кінці ряду, ось. Пройшлась зараз на рожевому вам. Може, краще буде видно. Ось. І голочку пронизуємо. Протягуємо. І закривається шапочка ще тут.
Ось, і доходимо до першої. Все. Стягуємо і можете ще, ще додатково пройтися по кругу. Тільки не перетягніть, щоб не пішла, не звузилася шапочка тут, не стягнулася. От. Перевірте і закріпляйте ниточку. Тепер вивертаємо шапочку, вивертаємо, дивимося, у нас верхівка вийшла дуже акуратно. Ниточки я ще всі позаправляю. І ось така двохколірна шапка у вас вийде. Дуже скоро в'яжеться. І вона і тепленька, і дуже приємна до тіла. Так що в'яжіть собі, фантазуйте, можна носити і так, і напівкольором. До речі, це дуже зараз серед молодіжі популярні оці двохколірні шапочки з товстої пряжі.